Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі нові препарати для екстреної медичної служби Одеси та Одеської області, як фентаніл та кетамін. Чому ми будемо про них говорити? Тому що в найближчому майбутньому вони мають з'явитися у нас з вами на озброєнні. Ми маємо вміти ними правильно користуватися і розуміти, які ефекти очікувати від даних лікарських препаратів. На цьому слайді вказано, що фентаніл – оптимальний опіоїд. Так, в мене немає ніякого конфлікту, до речі, скажу, що немає ніякого конфлікту інтересів ні з ким. Фентаніл – це не торгова назва, це фармацевтична його назва, так? Який він саме буде, для мене немає ніякої різниці. І так, тут вказано, що фентаніл – це оптимальний опіоїд, на мою думку, на, в службі екстреної медичної допомоги, так як він має досить багато переваг перед іншими наркотичними анальгетиками саме в лікуванні гострого больового синдрому, а також хронічного, але нас ці форми менше всього цікавлять. Добре, перейдемо, які ж бувають форми випуску фентанілу. Це взагалі що таке фентаніл? Це синтетичний наркотичний аналгетик короткої дії. Які форми випуску бувають? Ампули по одному, два або десять мілілітрів, відповідно з дозуванням п'ятдесят, сто та п'ятсот мікрограм, пластирі фентанілові, інтраназальний фентаніловий спрей та льодяник фентаніловий. Для того, щоб розуміти, як впливають взагалі наркотичні анальгетики на організм і як, на яким через, як, яка точка прикладання наркотичних анальгетиків, опіоїдних саме, вони взаємодіють з рецепторами, специфічними опіоїдними рецепторами, мю, капа і дельта. Ще є деякі види рецепторів, але вони для нас менш цікаві, тому я виділив саме ці три. І так, при взаємодії з мю-рецепторами виникає аналгезія, пригнічення дихання, міоз, ейфорія, седативний ефект, також може формуватися залежність, може пригнічуватися перистальтика і виникати брадикардія. При взаємодії з капа-рецепторами виникає аналгезія, седативний ефект, нудота. При взаємодії з дельта-рецепторами аналгезія, ейфорія і можливі зміни поведінки. Для нас ці всі ефекти, вони добре відомі. Так, ми зустрічалися з із передозуванням опіоїдами і використовуємо в практиці вже свої давно, досить давно морфін, тому ми розуміємо, які ефекти супроводжуються введенням опіоїдів. Фармакокінетика, так? Морфін, це фармакокінетика фентанілу, не морфіну. Він досить швидко всмоктується завдяки низькій молекулярній масі та жиророзчинності. Наприклад, якщо ми порівняємо з фентанілом, з морфіном фентаніл, то у, у морфіна досить тривалий час проникнення через гематоенцефалічний бар'єр. І це обумовлено таким відстроченим ефектом. Тобто він діє не одразу після введення. А як бачимо, що фентаніл, він високожиророзчинний, він досить швидко проникає через ГЕП, і цим обумовлений його швидкий та короткочасний ефект. Біотрансформація головним чином протікає в печінці, кінцеві продукти метаболізму, вони неактивні, можливий подовжений ефект у пацієнтів з печінковою недостатністю. Екскреція здійснюється нирками, тому ми розуміємо, що взагалі печінкова і ниркова недостатність у пацієнтів може продовжувати, пролонгувати ефект дії фентанілу. Як впливає фентаніл на організм? І так, серцево-судинна система. Можливо виникнення брадикардії через його вплив на блукаючий нерв. Можливо незначне зниження артеріального тиску та загального периферійного опору. Загальне зниження загального периферійного опору зв'язано з вивільненням гістаміну. Дихальна система. Він пригнічує вентиляцію, зменшує частоту дихання, підвищує поріг апное, можливий бронхоспазм у пацієнтів, так, так само через вивільнення гістаміну. При високих дозуваннях можлива ригідність грудної клітини, пригнічується кашлевий рефлекс. Що стосується ригідності грудної клітини, як правило, такі ефекти виникають при введенні високих доз наркотичних аналгетиків, саме фентанілу, суфентанілу, альфен-, реміфентанілу. Але, як правило, ми його не використовуємо в таких значних дозуваннях, він використовується тільки в анестезіології в досить високих дозах. Нас це трохи менше стосується, я думаю, що ніхто, жоден із вас не зіткнеться з такою проблемою. Шлунково-кишковий тракт пригнічує перистальтику, може викликати нудоту, блювання, також викликає спазм сфінктерів та можливий закреп. І так, якщо ми порівняємо фентаніл і морфін, так, ми сьогодні говоримо про фентаніл і його такі переваги над морфіном, чому ж він оптимальний опіоїд. Ми бачимо, що і фентаніл, і морфін, вони незначно знижують частоту серцевих скорочень, але цей ефект більш виражений у морфіна. Вони одинаково знижують артеріальний тиск, на частоту дихання більше впливає і на глибину, на поріг апное, більше впливає все ж таки морфін. Тривалість ефекту. Ми бачимо п'ятнадцять-тридцять хвилин у фентаніла і у морфіна тридцять-сорок хвилин. Як правило, для фентанілу все ж таки середня тривалість ефекту – це близько п'ятнадцяти, максимум двадцяти хвилин. Швидкість настання ефекту для фентанілу складає одну-дві хвилини при внутрішньому венному введенні, для морфіну чотири-п'ять хвилин. Вплив на гладку мускулатуру. Ми бачимо біля морфіну, так, під низом Три плюса, тобто він значно впливає на спазм сфінктерів та е, зменшує перистальтику. Якщо ми візьмемо фентаніл, то він меншою мірою впливає на перистальтику та на тонус сфінктерів, і це, мабуть, буде таким його плюсом у пацієнтів з печінковою колькою. Ми можемо його використовувати. Які будуть показання до застосування фентанілу? Вони для нас всі чудово відомі. Це больовий синдром, травми, опіки, гострий коронарний синдром. Стосовно гострого коронарного синдрому, ми всі прекрасно розуміємо, що використання нестероїдних протизапальних засобів заборонено, і тут можна віддати перевагу фентанілу, тому що швидкість настання ефекту досить висока, тобто через одну хвилину пацієнт уже менше буде скаржитись на больовий е, подразник, на, на біль саме. Лікування хронічного болю. Для нас воно е, менш цікаво, тому що якщо розглядати фентаніл для лікування саме ампульований е, розчин, е, для лікування хронічного болю він не зовсім підходить, тому що в нього досить короткотривалий ефект. Якщо ми кажемо про фентаніловий спрей або про льодяники, або про пластир, так, він досить широко використовується для лікування хронічного болю. Знеболення перед медичними втручаннями. Інтубація трахеї. Ми чудово з вами розуміємо, що інтубація трахеї – це досить болісний, болісна процедура для пацієнта, тому ми маємо її знеболювати, пацієнтів знеболювати, якщо ми проводимо планову інтубацію трахеї. Електрична кардіоверсія. Також розуміємо, що проведення електричної кардіоверсії – це також болісний процес. Ми маємо розглянути введення наркотичних аналгетиків, дренування плевральної порожнини. Які бувають дозування фентанілу? Вони складають при внутрішньому венному введенні нуль цілих п'ять десятих — один мікрограм на кілограм. Ефект настає через одну хвилину, тривалість п'ятнадцять-тридцять хвилин. п'ятдесят — сто мікрограм інтраназально, ефект наступає через п'ять хвилин, тривалістю до тридцяти хвилин. І також інтраназальний фентаніл використовується в педіатрії, дозування складає півтора мікрограми на кілограм. І так, які переваги перед морфіном? Звісно, ці два препарати досить гарні, але ми зараз більше говоримо про екстрену медичну допомогу і невідкладні стани, тому, мабуть, все ж таки перевагу я би надав, особисто я би надав фентанілу. Швидкість настання ефекту. Ми розуміємо, що це досить такий важливий показник, тому що пацієнт уже через одну хвилину відчуває полегшення, він менше скаржиться на біль. Якщо ми оцінювати будемо згідно якоїсь шкали болю, ВАШ або якась інша шкала, якщо ви її використовуєте, то вже пацієнт через одну хвилину буде відмічати зменшення інтенсивності болю. Короткотривалий ефект. Це також е, досить такий потужний, потужна перевага, тому що нам про-, е, простіше його контролювати. Тобто, якщо ефект короткотривалий, ми розуміємо, що так, навіть якщо пішло щось не так, ми, ми дочекаємося тих своїх п'ятнадцять хвилин, і ефекти фентанілу вони зникнуть. Тут ще ми бачимо, що аналгетичний ефект фентаніла триста разів перевищує морфін, тобто він більш значно, значним вираж-, е, обладає аналгетичним ефектом. Також він меншою мірою впливає на спазм сфінктерів, має антидот, це, звісно, спільний і морфіна, і фентаніла перевага. Так, ми розуміємо, що антидотом є налоксон, і в нього неактивні метаболіти. Добре, перейдемо до наступної лекції. І зараз ми прого-, поговоримо з вами про кетамін. Якщо ми казали про фентаніл, з наркотичними анальгетиками ми маємо вже давно справу, і ми розуміємо, які ефекти від нього очікувати. В принципі, у нас не буде ніяких сумнівів щодо його використання. То кетамін для нашої служби Одеси та області – це досить новий препарат, який ми ще з вами не використовували, але будемо широко використовувати, тому що це досить гарний препарат, і я зараз вам попробую це довести. Кетамін – це препарат для анестезії, структурний аналог фенциклідину, котрий впливає на ен ем де а рецептори, котрий їх блокує в центральній нервовій системі. Для медицини кетамін відомий вже досить давно. Ви бачите, що він використовується в медицині шістдесятих років. Всі його ефекти вже досить добре вивчені, всім відомі, ніхто вже не боїться його використовувати, добре знають, як з ним працювати. Фармакокінетика кетаміну. При внутрішньому, внутрішньом'язевому введенні плазмова концентрація досягає пікових значень через десять хвилин та через одну-дві хвилини після внутрішньовенного введення. Біотрансформація також проходить в печінці, але з утворенням активних метаболітів. І одним із цих активних метаболітів є норкетамін, котрий ще досить тривалий час зберігає свою анестетичну активність. Також ми маємо розуміти, що при частому використанні можлива толерантність до кетаміну. Екскреція також, е, про-, проходить, е, також кінцеві продукти метаболізму виводяться нирками. Як же наш кетамін впливає на наш організм? Серцево-судинна система. Ми бачимо, що так підвищує артеріальний тиск, збільшує незначну частоту серцевих скорочень, збільшує серцевий викид, викид. Дихальна система. Він, е, має досить виражений бронходилатуючий ефект, не пригнічує самостійне дихання та не пригнічуються рефлекси з верхніх дихальних шляхів.
Як він впливає на нервову систему? Всі ми колись з вами чули, що кетамін досить така, досить такий цікавий препарат, котрий виникає, після введення котрого виникає дисоціативна анестезія. Так, це дійсно так, він роз'єднує таламокортикальну та лімбічну системи, які можуть бути клінічні прояви цієї дисоціації. Це рухи очей, відкривання очей, ністагм, інтактний корнеальний рефлекс та реакція на світло. М'язові скорочення можуть бути. Тобто пацієнт може здаватися бодрствуючим. Всі автори в всіх статтях, вони вказують, що в цей момент пацієнт може переживати яскраві сни або галюцинації. Як ми можемо нівелювати ці негативні прояви з боку нервової системи? Попереднім введенням бензодіазепінів. Бензодіазепіни у нас є на озброєнні з вами, тому це для нас не буде такою проблемою. Які можуть бути показання до застосування? Це також больовий синдром, травми, опіки, знеболення та седація перед медичними втручаннями, саме інтубація трахеї, електрична кардіоверсія, дренування плевральної порожнини, конвульсивний епілептичний стан в педіатрії, це він відноситься до третьої лінії препаратів. І також менш цікавий для нас ефект лікування депресивних розладів, він досить широко зараз використовується в психіатрії. Якщо ми порівняємо три таких основних гіпнотики, котрі використовуються в анестезіології та інтенсив та медицині невідкладних станів, це кетамін, пропофол, тіопентал. Чому ми будемо віддавати на нашому етапі догоспітальному переваги кетаміну? Тому що ми бачимо, що він підвищує незначно Ч С С. Подивимось на пропофол, тіопентал, так, тіопентал незначно також його підвищує, але це рефлекторна така реакція. Пропофол зменшує частоту серцевих скорочень. Дія на артеріальний тиск. Кетамін його підвищує. Пропофол і тіопентал зменшують серцевий викид і зменшують загальний периферійний об'єм. Добре, що стосується частоти дихання. Ми вже казали, що це досить такий потужний бронходилататор, так що він не пригнічує самостійне дихання. Якщо ми візьмемо пропофол, тіопентал, вони пригнічують дихання, і після болюсного введення пропофолу та тіопенталу у пацієнта буде спостерігатися певний час апное. Внутрішньочерепний тиск. Досить довго вважали, що кетамін не можна використовувати при е, черепно-мозковій травмі, тому що він підвищує внутрішньочерепний тиск і досить погано впливає на мозок. Але близько десяти років, як уже це питання не стоїть, кетамін досить добре вивчений, і всі автори вважають, що кетамін не впливає на внутрішньочерепний тиск, тому він може бути використаний і має бути використаний у пацієнтів з черепно-мозковою травмою. Якщо ми подивимося на дію пропофолу та тіопенталу, вони знижують внутрішньочерепний тиск.
Які бувають форми випуску та дозування? Це також ампули два мілілітри або десять мілілітрів, відповідно з дозуванням сто та п'ятсот мікрограм, міліграм, вибачте, інтраназальний спрей. Як ми будемо його дозувати? Тут вказано два таких типи дозування, тому що у кетаміна є дозозалежний ефект. Якщо ми намагаємося досягнути аналгезії, тоді ми будемо використовувати дозування нуль один — нуль чотири міліграми на кілограм внутрішньовенно або інтраназально нуль п'ять — один міліграм на кілограм. Це що стосується внутрішньом'язевого введення. Якщо ми, е, маємо провести аналгезію та седацію, тоді ми будемо використовувати один-два міліграми на кілограм внутрішньовенно. Ефект наступає через одну-дві хвилини, тривалість п'ятнадцять-тридцять хвилин. Якщо ми вибираємо шлях введення внутрішньом'язевий, тоді дозування складає три-п'ять міліграм на кілограм. Ефект наступає протягом п'яти хвилин і подовжується тривалість ефекту до сорока хвилин. І так, які переваги, е, саме кетаміну перед іншими гіпнотиками і анестетиками? Так, що він поєднує в собі одразу три компоненти: амнезію, аналгезію та седацію. Згідно тих табличок і тих ефектів, котрі, е, виникають при введенні кетаміну, ми розуміємо, що це препарат вибору у пацієнтів з гіповолемічним шоком. Також препарат вибору у пацієнтів з гі-, з бронхіальною астмою. Це препарат вибору з, у пацієнтів з високим ризиком регургітації та аспірації. Ми розуміємо, що пацієнти з повними шлунками, як правило, у нас майже всі пацієнти з повними шлунками на нашому догоспітальному етапі. І кетамін, він не зменшує, е, тиск нижнього піщ-, е, стравохідного сфінктеру, тому це є препаратом вибору. Він не пригнічує дихання та рефлекси з верхніх дихальних шляхів. Ми розуміємо, що пацієнт буде дихати після введення кетаміну, що дихання самостійне не пригні-, не пригнічується. Також альтернативні шляхи введення, він не викликає гемодинамічних порушень, тобто пацієнт залишається гемодинамічно стабільним і короткий проміжок дії. Які бувають міфи, міфи про кетамін? Три таких міфи, яких я знайшов, самі розповсюджені, ті, які до мене зверталися, запитували, що у пацієнтів він не використовується з підвищеним внутрішньочерепним тиском, внутрішньоочним тиском, і він не використовується в психіатрії, так що ми бачимо, що він викликає психоз у хворих на шизофренію. Ці всі міфи, вони спростовані, тому ми не маємо боятися, що ми підвищимо внутрішньочерепний або внутрішньоочний тиск. Пацієнтам з черепно-мозковою травмою кетамін можна використовувати, і ми не маємо цього боятися. Також він не викликає ніяких психіатричних порушень у пацієнтів, хворих на шизофренію.
Всім дякую, шановні колеги, за увагу. Сподіваюся, що ми досить широко будемо використовувати ці два лікарські препарати в нашій практиці, і вони завоюють нашу з вами повагу та любов. Всім дякую, до побачення, гарного